Давайте приготуємо салат, який готується всього із трьох інгредієнтів. А також я вам розповім в цьому відео рецепті, як приготувати м'ясо для шаурми, щоб воно було максимально соковитим. І так, спочатку готуємо м'ясо, для цього беремо суміш перців, червону паприку, сіль, олію. Перемішуємо це все до однорідної консистенції, беремо куряче філе та обільно промазуємо її з усіх сторін. Та відставляємо в сторону для маринування. І займаємося далі грибами. Для цього ми їх чистимо та нарізаємо приблизно ось на такі шматочки, піджарюємо їх, додаємо туди цибульку та спеції за смаком. У мене це сіль, чорний перець та сухий часник. Беремо пергамент, перекладаємо туди філе та ось так, як показано на відео, робимо ось такий конвертик, затискаючи дуже міцно з кожної сторони. Перекладаємо це все на сковорідку та обжарюємо з кожної сторони по десять-п'ятнадцять хвилин. М'ясо виходить дуже соковите, дуже ніжне. Я прям ріжу його на цьому пергаменті, щоб кожен шматочок вібрав в себе цей сік. Цей рецепт м'яса також підходить для готування домашньої шаурми. Дуже рекомендую спробувати приготувати шаурму саме за цим рецептом м'яса. В глибокій тарілці змішуємо м'ясо, підсмажені грибочки та консервовані огірочки, порізані ось на таку соломку. Додаємо за смаком чи то майонез, чи сметану, перемішуємо. І фішечка всього того салату, що його можна коштувати одразу, не чекати, доки він настоїться. Всім раджу приготувати, дякую вам за увагу. Підписуйтесь на канал, якщо вам сподобався рецепт, і до нових смачних рецептів.